Мене покинула прийомна мати. Я дівчина, п'ятнадцять років. У віці дванадцяти років я потрапила у прийомну сім'ю з причини, які я не буду згадувати в цій історії. Мене помістили в притулок, тому що на той час не було родини, яка хотіла б мене забрати. Уявіть собі сучасний дитячий будинок. Притулок був неймовірний. Більшість персоналу були дуже приємні люди, і я досі з ними підтримую зв'язок. Ось тут і з'являється моя прийомна матір, назвемо її Люсі. Люсі була старшою жінкою, вона обійняла мене при зустрічі і спочатку була дуже мила. Я не ненавиділа її, але вона завжди викликала у мене погане перечуття. Вона була досить старих поглядів, але водночас сучасною. Судячи з усього, приблизно після п'яти днів мого перебування там вона вирішила, що хоче взяти мене на виховання. Мені все одно довелося чекати кілька місяців на отримання сертифіката, тому вони не сказали мені, доки його не було схвалено. Я була дуже схвильована вийти з притулку і нарешті знайти хоча б прийомну матір. Вона сказала мені, що я буду з нею, поки моя мама не поверне опіку, і що вона ніколи не залишить мене. Я їй повірила. Коли я почала жити з нею, Люсі почала критикувати мене за все, що я робила, особливо мій одяг. Я віддаю перевагу хлопчачому одягу, це мій стиль. Я запитала, чи можемо ми піти подивитися на одяг, який я хотіла б носити. Вона буквально сказала: «Ні, ти дівчина, і я не дозволю тобі носити хлопчачий одяг». Натомість вона змусила мене купити одяг, який вона вибирала для мене, наче мені було сім, за моїм ваучером. І це тривало дуже довго. Вона постійно кричала на мене за такі дурні речі, як те, що я надто асоціальна. У мене сильна тривога, і це не те, що вирішиться за лічені хвилини. Все стало гірше, коли вона зустріла свого теперішнього чоловіка, я буду називати його Білом. З того, що я бачила, Біл був хорошою людиною. Моя прийомна мама познайомилась з ним у якомусь додатку для знайомств. Він жив у одному із сусідніх штатів. Він зробив Люсі щасливою, що зробила щасливою і мене. Він сказав мені фразу: «Коли я вперше познайомився з нею, я міг би постаріти разом з нею, якщо захотів би, і вона б не залишила мене». Одного разу Люсі відвезла мене до родича на кілька днів, і вона сказала мені, що хоче переїхати з Білом за межі штату. Це було для мене шоком. Вона ж пообіцяла мені, що не покине мене, а тепер вона хоче залишити власну дитину заради людини, з якою познайомилася в інтернеті. Вона знала, що я не можу поїхати, тому що якби я жила за межами штату, моя мама могла б ніколи мене не повернути. Вона ж казала мені, що залишиться зі мною, незважаючи ні на що. Я не знаю, чи була вона справді розчарована, коли я сказала їй, що не можу поїхати, оскільки все ще маю так багато там, де я зараз живу. Я не могла залишити своїх братів і сестер. Вона сказала, що мені доведеться піти в іншу прийомну родину, якщо я не поїду з нею. Моє серце було розбите. Я була з нею лише півроку, а вона вже збиралася мене покинути. Після цього вона почала говорити з працівниками притулку про пошук іншого прийомного будинку для мене.
Мене відправили в кілька різних таборів. Це, по суті, прийомні будинки, де ви залишаєтесь на кілька днів або тижнів залежно від вашої ситуації. Я просиділа в спальні, яку вони мені дали, і ледве вийшла звідти протягом усього візиту. Цілком можливо, це була одна з найстрашніших подій, через які я пройшла. Я пам'ятаю, як писала їй смс, як плакала, благаючи, щоб працівник відвіз мене додому. У мене були напади тривоги один за одним, і вона, по суті, сказала мені, що тепер це моє життя, і я повинна зробити так, щоб ця нова сім'я не пошкодувала. Це не дуже втішало. Коли я повернулася до прийомної мами з табору, вона зателефонувала мені з роботи і сказала, що родина мене не бере. Це наче й покращувало ситуацію, але водночас було неприємно. У мене ще було кілька днів до того, як я повинна була піти, тож я подумала, що просто використаю їх якнайкраще. Це не спрацювало, тому що вона змусила мене спакувати для неї більшу частину її речей. Я пам'ятаю, як я намагалася не плакати, коли складала її речі та коробки. Зрештою, я заплакала, і вона сказала: «Я розумію, що буду сумувати за своїми дітьми, тому мені теж важко». Вона говорила про своїх біологічних дітей, які були дорослими. Тоді я зрозуміла, що вона не надто піклується про мене. Її інша прийомна дитина отримала дані на свій телефон, а я ні. Одного разу вона розізлилась на мене в зоопарку, тому що я багато знаю про акул. Здавалося, вона ненавиділа все, що я робила або говорила, але водночас була ніжною. Вона намагалася змусити мене піти у табір, і вона знала, що це було образливо, кажучи такі речі, як «це пройде наче кілька днів». Зрештою, я все ж пішла. Я пішла у прийомну сім'ю, а потім повернулася до притулку після того, як мала жахливі проблеми з цією родиною. Коли я повернулася, моя прийомна мама вже переїхала. Мабуть, нікому, хто там працював, вона не сказала, що збирається поїхати, бо директор був розлючений. Там майже всі були розлючені. У деяких із співробітників згадка Люсі викликала злість через те, що вона змусила мене витримати. Зараз я живу в хорошому домі і загалом у мене все гаразд. Я все ще люблю свою стару прийомну маму і прощаю їй за те, що сталося. Ми розмовляємо дуже рідко, і коли ми це робимо, вона хвалиться своїм новим розкішним життям і тим, що вийшла заміж за чоловіка, заради якого вона залишила мене. Я хотіла би, щоб ця публікація закінчилася приємніше, але, на жаль, ні. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на З С У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!